Шанс для молодих акторів у Криму: дебютантам дали можливість і себе показати на сцені, і на колег подивитись. У Ялті проходить перший міжнародний фестиваль "Театр. Дебют. Ялта". Цього року приїхали всього 5 вітчизняних труп і одна російська. Утім, попри це, організатори пророкують фестивалю велике майбутнє. Що показували, знає Тетяна Гураль.
В Ялті розпал сезону театрального. У театрі імені Чехова протягом 4 днів аншлаги.
После спектакля мне очень понравилось, захотелось книжку прочитать. В театре очень интересно, очень, очень много познаю.
Очень понравился спектакль, такой красочный, веселый, такая динамика, просто не отрываясь смотрели.
Так глядачі відгукувалися про мюзикл «Одного разу в джунглях». Його за мотивами Мауглі поставив Дніпропетровський дитячий театр «Золотий ключик». У виставі 60 акторів від 4 до 14 років. Найважче, каже керівник, було згуртувати та організувати їх.
Когда видишь свой труд, да, что он действительно воплотился вот в этих детках, как сегодня прекрасно выступал Кирюша в роли Маугли, наша махонькая Лизочка, огонек. Вот. Конечно, никто не говорит, что это легко.
В об'єктиві «Жінка» монологами великих жінок ХХ століття відкрив фестиваль Київський театр-студія «Образ». Актриса Оксана Прогнімак зіграла дружину Антона Чехова. Каже, завжди мріяла виступити саме на сцені театру, який носить ім'я письменника. Тим паче, що після відвідування його будинку-музею в Ялті ще більше зрозуміла свою героїню.
Я читала их переписку, и я просто уверена, что она никого не предавала, у нее было две любви – это театр и Чехов. Она понимала, что без театра она просто не сможет жить. Ну, скажем так, все великие женщины, им приходится чем-то жертвовать.
Бути поблажливими критиками і дати можливість всім талановитим виступити та показати майстерність глядачам. Критерії відбору на перший фестиваль не були суворими, кажуть його організатори.
Наш молодой фестиваль мы назвали фестивалем театрального творчества. То есть творчество, ну, кто хочет, тот творит, правильно? Но критерии будут повышаться.
Плани в організаторів амбітні. Хочуть у майбутньому зробити з конкурсу форум театральної майстерності. А головний приз нинішньому переможцю – участь у традиційному фестивалі «Театр Чехов Ялта» на одній сцені з відомими колективами України і Росії. Тетяна Гураль, Олег Моргун, Перший національний.